Буква Г. Грейдер зранку не гуляє, гарно гравій він збирає. Пі-біп, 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 пі-біп. Ярославчик, привіт! Сьогодні будемо вчити букву Г. Подивись, де в нас буква Г? Там, де гуска, гусачок. Бачиш? Буква Г. Папа, буква Г. Ми поїхали далі. Хто таки прийшов до нас? Хто таки прийшов? Горила. Горила. Славчику, до тебе прийшла в гості горила. Дай здоров, горила. Молодець. А що горила любить їсти в нас? Ні, любить їсти в нас банани. Олівчиків не любить.
Я?
Так.
О, ні.
Цвірінь, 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 цвірінь. Цвірінь, цвірінь. Хто то прилетів? Горобчик прилетів.
Тім, тім, тім.
Так, горобчик.
Тім, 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 тім.
Горобчик у нас теж починається на букву Г, так? Куди горобчик прилетів? До горили? Га-га-га, га-га-га, га-га-га. Хто то прийшов? Га-га-га, га-га-га. Гуска, бачиш? Гусачок. Гусачок, який каже га-га-га, га-га-га. Так? Гуска, буква Г, гуска, горила, горобець. Ярославчик, а покажи нам, де в нас є буква Г?
Я.
А що гусачок робить? Він несе горилу, класно. А куди він її несе? Туди? Додому? Ну то давай, відправляй горилу додому.
Ой. Ой. Ой, не додому.
Ні, додому. А куди? До Стьопи. Стьопові теж подобається горила, так, Стьопа?